Щойно на Дніпрі з'явиться перший лід, у водолазів рятувальників з'явиться купа роботи. А поки триває активна підготовка до нового сезону. Рятувальники цей період називають затищами, яке порушують хіба що представники місцевої фауни. Найбільше схильні ризикувати життям діти та рибалки. Останні взагалі на правила безпеки не зважають. Только ледок маленький схватился, и, конечно же, они бегут сразу же на лед за первой наживой, первой, первой рыбалкой зимней. Моржей нет, поскольку это люди более дисциплинированные, они следят за своим здоровьем, и они знают, где можно купаться, где нельзя купаться. Как правило, это подготовленные майны на пляжах, где проводилось обследование, где на дне все спокойно, все чисто, с моржами проблем не бывает. Рятувальники запевнили, що до сезону готові на усі 100. цього року навіть пройшли атестацію. Тепер це єдина служба у Києві, що спеціалізується на роботі у воді. Водолази на сьогоднішній сто штаті 27 чоловік. Як правило, це водолази першої та второї групи спеціалізації Це найвища серед водолазів. А ось власною персоною і один із тих, хто рятує необачних відпочивальників. Стаж водолаза вже понад 30 років. Незвичною свою професію Віктор не вважає. Для обычных людей это как бы экстремальный вид. Для того, хто посетил себе, скажімо, водолазом на Плеса, це обычные будні. Нормальна пора, как і летом, може бути навіть менее напряжене, ніж летом. У літку водолазів рятувальників викликають зазвичай по 8-10 разів на день. Узимку приблизно двічі та й щодня. Рятувальники кажуть, українці стали обачнішими і натягати спецодяг їм доводиться не часто. Це костюм спасателя в даній ситуації він з неопрена, має положительну плавучість. А этот костюм предназначен для несення патрульної служби, для наказання терпящим на льдині і на рихлом снігі, на все наблюдає положительною плавучістю, не промерзає так быстро какой-то період времени, скажем. До вас можуть себе достатньо комфортно. Ще із собою мають обов'язково карабін, до якого можна пристебнути напарника або ж самого потерпілого. Сам капроновий е канат способен видержувати нагрузку до 800 кг на розрив. Е має три мусинка, один утяжелені спеціально бросательний, для того щоб е можна дати траєкторію. Е по направлению и полета дальше подачи самого самых каким-то образом он на пострадавшего там притягивается в середину под подмышки и можно тогда потому что когда в жизни вы понимаете это мы стоим там тепло все остальное когда оказавшись в воде температура воды там порядка от 2 до 4 градусов руки быстронеет лучше если же проденет до локтя Хорошо, когда проденется подмышки, тогда сама набрякшая одежда, особенно рыбаки, вы же знаете, они одеты, пододеты, там все остальное. Даже элементарный костюм. Якщо набрати в нього в середину води, вес може сігати від 300 до 500 кг веса. Вытащить такий вес это достаточно очень тяжело. А рибалкам чайдухам рятувальники радять поменше марити уловом і захопити з собою на лід, хоча б звичайну мотузку. В Рибалносних їхніх снастях присутствує довжден врійовка. Віревка об'єднана з грузком, щоб можна було. подать, привязать, а нет, на худой конец привязать быстро пешню или еще какой-нибудь груз. И э, вот эти простые вещи, которые, э, если же не сам, то товарища не бросай, а выручай. Мы из до